У нас шістдесят дев'ять героїв, які загинули починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, так, у них є матері, ж-, е, жінки, діти, тому фізично запросити всіх одночасно, на жаль, нема такої змоги, на жаль, нема такої змоги, на жаль, нема такої змоги.
Публічно вибачитися перед матерями загиблих героїв, яких не запросили на свято.
До залу кафе «Фрегату» на святкування було запрошено понад сто жінок нашої громади різної категорії. Це і мами внутрішньо переміщених осіб, багатодітні матері зі своїми дітьми, мами військових та тих героїв, котрі полягли, захищаючи рідну Україну, волонтерки, жінки військові та ветерани праці.
Всіх одночасно запросити, на жаль, нема такої змоги, на жаль, нема такої змоги.
Шановні депутати, на адресу міської ради надійшли депутатські запити від фракції «Європейська солідарність». Вам вони роздані, ви всі їх бачите.
Ірина Бондаренко, депутат від партії «Європейська солідарність». До мене як до депутата Подільської міської ради Подільського району Одеської області та голови депутатської фракції політичної партії ЄС надійшло звернення від Центру допомоги учасникам АТО та сім'ям загиблих Подільщини. Як нам стало відомо, тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року напередодні свята Дня Матері в приміщенні кафе «Фрегат» міська влада організовувала творчий вечір для подільських матусь. В ролику Подільського ефірного телебачення було озвучено, що були запрошені матері героїв, які полягли, захищаючи рідну Україну. Це відео було опубліковано в соціальних мережах, де одразу ж висловилася мати загиблого героя Згуєвича Олександра Григоровича, який загинув п'ятнадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року в селі Широкине Волноваського району Донецької області. Нам стало незрозуміло, що трапилося, і тому ми почали обдзвонювати матерів загиблих героїв АТО. У відповідь ми почули, що вони навіть не були запрошені на це свято, що суперечить поданій інформації містянам по телебаченню ПЕТ, а точніше владою міста Подільськ. Ми хочемо нагадати новій владі міста, яка декларує себе проукраїнською, що війна за агресором Росією в нашій країні йде з дві тисячі чотирнадцятого року, і що одягнувши вишиванку та заспівати гімн України з рукою на серці, це не є основою проукраїнської позиції. Це все повинно бути в душі та серці, і всі наші військові, які загинули за незалежність та цілісність нашої країни, є героями України. А це значить, що до їх матерів та їх сімей повинні відноситися з особливою повагою та ніколи не забувати про це.
Тому просимо Подільський депутатський корпус підтримати наше звернення спілки «Центр допомоги учасників АТО та сімей загиблих Подільщини» та вплинути на Т В О Подільського міського голови Албанського Олега Богдановича публічно вибачитися перед матерями загиблих героїв, яких не запросили на свято. А також прийняти необхідні міри, щоб в майбутньому такого більше не траплялося. І ще раз нагадуємо, що війна в нашій країні йде з дві тисячі чотирнадцятого року і ніколи нікому не дозволимо цього забути. Прошу зачитати наше звернення на найближчій сесії та підтримати його. Прошу включити до порядку денного двадцять дев'ятої сесії Подільської міської ради депутатський запит та розглянути його. І хочу попросити всіх депутатів, якщо ви поважаєте саме сім'ї загиблих та самих героїв, щоб сьогодні не було голосів проти, утримались або просто не піднятої руки. Олег Богданович, поставте, будь ласка, запит на голосування.
Розумієте, що на даний час в країні війна, ці заходи, які проводяться досить обмежено, кількість людей, яка вміщається в залі фрегат, всім відомо. На даний час у нас шістдесят дев'ять героїв, які загинули починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Так, у них є матері, жінки, діти, тому фізично запросити всіх одночасно. Тим паче, що під час проведення цього заходу були запрошені всі інші, це і наші ветерани, це наші волонтери, це наші сім'ї Д Б С Т, наші сім'ї складних життів. Тобто це був великий перелік соціальних наших груп, які брали участь в цьому заході, тому ми не мали на увазі і за мету не ставили когось образити, але фізично всіх одночасно запросити, на жаль, нема такої змоги.
Так, але маму не поздоровили навіть по телефону. І жодну маму загиблого героя до дві тисячі двадцять другого року не поздоровили навіть по телефону.
Шановні депутати, є пропозиція ставити на голосування.
Так, давайте
Хто за те, щоб включити даний запит в порядок денного, прошу проголосувати. Хто за?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Проти? Утрималися?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Інші не голосували.
Добре, дякую.